Я навчаюсь в Волинському національному університеті імені Лесі Українки. З дитинства я хотів займатися професійно спортом. Я надію, що я досягну великого в спорті саме завдяки нашому університету.
Я довго займалася різними видами спорту, спочатку баскетболом, тепер волейболом. Я саме хотіла вступити на цей факультет, щоб отримати майстра спорту з волейболу або, можливо, різних видів спорту.
Рятуючись від війни, я приїхала в Луцьк. Дуже багато чула позитивних відгуків щодо Волинського національного університету, про якість викладання, про те, що тут дійсно можна рости, ставати кращим. І оскільки я 12 років займаюся професійно спортом, логічним рішенням було поступати на факультет фізичної культури, спорту та здоров'я.
Моєю мотивацією для вступу в Волинський національний університет імені Лесі Українки на факультет фізичної культури, спорту і здоров'я був переїзд із Запоріжжя. Я думала, що можна розвивати танцювальний напрямок саме і спорт в цілому. І саме в цьому університеті я побачила таку можливість по відгукам студентів.
Моєю мотивацією для вступу на факультет фізичної культури, спорту та здоров'я університету Лесі Українки є мрія стати видатним тренером та прославляти нашу країну на міжнародних аренах.